Доброго ранку всім. Сьогодні буде розпаковка з клубу Корал Клуб. Так, ось я відкрив, і ось що ж я замовив. Я замовив вітаміни, комплекс вітамінів для чоловіків. Ось так, Ultimate Max. Пізніше розповім, для чого вони і який їх склад. Також, як завжди, п'ємо водичку із Корал-Майн. Ось також на місяць цілий запас тут в мене буде. Потім замовив собі ручку металеву. Розпакую, покажу, як вона пише. О, так вона навіть це чохол, думав, це коробка, але це є чохол. Давайте зараз глянемо. Ого, оце ви бачили? Круто. Не очікував такого упакування. Так, і замовив ще собі сумку. Також зараз відкрию, покажу. Ось така сумка. Я думав, вона буде трохи меншою, але розміри її досить таки добрі. Ходити за покупками. Вона легенька, з екопродукції і досить таки вмістка. Класно.